Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити огляди цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд, звичайно, що в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Просимо небайдужих підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати свіжі випуски нашого відео та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду.
Ускорену зйомку.
Opel Zafira B. 13 рік, 1,7 дизель, 220 пробігу, 8300 ціна, повністю обслужена. Телефон до власника присутній. Так, дивимось по салону. Клімат-контроль є. Два дисплейчики. Volkswagen Touran. 2005 рік, 1,9 дизель, 300 пробігу, 6500 ціна, телефон до власника присутній. З цього боку покажу. В гарних дисках. Більше інформації по телефону. Renault Grand Scenic в гарному коричневому кольорі. 14 рік, комплектація Bose, 1,5 дизель, 221 тисяча пробігу, 9800 ціна за автомобіль. Телефон присутній. Так, автоматична коробка передач, клімат-контроль, комбіновані сидіння. Парктроніки також присутні. Citroen C4 Grand Picasso, 9 рік, 1,8 бензин, 160 пробігу, ціна 6 тисяч доларів і телефони є.
Так, по салону. Ніби зауважень таких явних немає. Присутній форкоп. Більше інформації по телефону. Chevrolet Orlando. 11 рік, 2-літровий дизельний двигун, 9600 ціна за авто. Телефон до власника присутній. Так, механічна коробка передач, салон на тканині. Парктроніки присутні. Бачу, ще релінги додаткові на даху. Peugeot 5008, 10 рік, 1,6 дизель, 152 пробігу. Бензин, так, вибачаюсь. 8100 доларів. Автомобіль Швейцарії без пробігу по Україні, повністю розмитнений. Зараз покажу вам по салону. Так. Механічна коробка передач, клімат-контроль, панорамний дах. Семимісний автомобіль. Є сервісна книжка. Парктроніки присутні також, більше інформації по телефону. Volkswagen Cross Touran. 2007 рік, модельний 8, 1,4 бензин, 190 тисяч пробігу, 103 кВт двигун. Телефон до власника присутній. Підкажіть, будь ласка, ціну. 8500 ціна за автомобіль. Можна показати? Свіжопригнана машинка, є клімат-контроль, є підігріви. 5-7 місць. П'ятимісний.
Ну, це крос.
Так, я вже казав, Cross Touran досить рідко бувають такі машинки. Часто запитують. Парктроніки задні присутні. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже більше розповість. Так, сімейний Ford Grand C-Max. Семимісний, 14 рік, 2-літровий дизельний двигун, 250 тисяч пробігу, автоматична шестиступінчата коробка передач, 8600 ціна за машинку і телефони до власника присутні. Так, по салону з цього боку покажу, зараз з іншого. Є клімат-контроль, мультикермо. Так, автомобіль відчинений. Кого цікавить, телефонуйте.
Citroen C8, міський сімейний автомобіль, 11 рік, 2-літровий дизельний двигун, 7 місць, пробіг 212, пригнаний з Швейцарії, без пробігу по Україні, повністю розмитнений. 8500, телефон є. Електродзеркала бачу. Так, електродвері відчиняються з пульта. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran, 9 рік, 1,6 MPI, без підфарбувань, 8399 ціна за авто і телефон до власника ось тут великими літерами присутній. Бачу, є документи, є сервісна книга. Так, останній пробіг зафіксовано 17 березня 2023 року 237 тисяч. Печатка якась є. Значить, по комплектації бачу, так, без мультикерма, але є клімат-контроль з підігрівами. І машинка семимісна. Форкоп присутній. Більше інформації по телефону. Ford S-Max 2009 року, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, підігрів сидінь, круїз, парктронік, автосвітло, клімат-контроль, сертифікат присутній. 8350, 9 рік, 222 пробігу. Телефон до власника є. Автоматична коробка тут ще має бути звичайний гідротрансформатор. З 10-го пішли повершифти. Так, я думаю, що звичайний. Кого цікавить, телефонуйте. Досить рідко бувають вони. Opel Zafira B. 2009 рік, 1,7 дизель, не фарбований, 214 пробігу, телефон до власника є. 6800 ціна за машинку. Так, дивимось по салону. Є клімат-контроль.
Вона відкрита.
Угу. Так, заглянемо по салону.
Так. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. 9 рік, 1,4 бензин, 209 пробігу, 6950 ціна за машинку і телефон присутній. Так, є клімат-контроль з підігрівами. Так, це 5-7? П'ятимісна? П'ятимісна. П'ятимісна версія. Більше інформації по телефону. Так, Renault Grand Scenic. 2004 рік, двохкубовий бензиновий двигун з газовим обладнанням, 99 кВт, 5000 ціна за авто, телефон до власника присутній. Так, є клімат-контроль, бачу, це плюс. Семимісний варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Ford C-Max. 10 рік, 1,8 бензин, 85 кВт, 214 пробігу, 7200 ціна за автомобіль і телефон до власника присутній. Так, салон на тканині, клімат-контроль бачу присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 9 рік, 1,7 дизель, 81 кВт, машинка без підфарбувань. Так, зараз загляну, ціну погано видно. Схоже там на 6 з копійками, як кажуть, та? Телефон до власника є. Уточнюйте. Так, автомобіль з кондиціонером на тканині. Більше інформації по телефону. Так, біленький Renault Scenic, 12 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, шестиступка, клімат-контроль, навігація, бортовий комп'ютер, 273 пробігу, 7600. Телефон до власника присутній. Volkswagen Touran, 10 рік, двохкубовий дизельний двигун з автоматичною коробкою передач. Є клімат-контроль, 250 пробігу, 9300 ціна, телефон присутній. Так, вже бачу шкіряний салон. В досить гарному стані з вигляду. Клімат-контроль з підігрівами, мультикермо. 7 місць.
Парктроніки присутні. Opel Zafira. 12 рік, 1,7 дизель, 210 пробігу, 7950 ціна за автомобіль. Телефони присутні. Так, є клімат-контроль, мультикермо. Досить охайний такий з вигляду салончик. Присутній фаркоп і парктроніки. Renault Grand Scenic. 13 рік, 9800, 1,5 дизель, 210 пробігу в рідній фарбі. Телефони ось тут є. Комбінований салон. Клімат-контроль, мультикермо присутнє. Більше інформації за телефоном. Peugeot 5008. Семимісний, 11 рік, 1,6 бензин турбований, 230 тисяч пробігу, 7900 ціна і телефон є. Клімат-контроль присутній. Бачу. Парктроніки, фаркоп є. Volkswagen Touran. 9 рік, 1,4 бензин, 240 пробігу, автоматична коробка, дуже гарний стан Швейцарії, пишуть, 8 тисяч ціна. Телефон до власника 050 98 32 904. Клімат-контроль з підігрівами, мультикермо, автоматична коробка. Парктроніки присутні. Відкритий, так? Ще загляну з цього боку. Чистенький, акуратний салон. Більше інформації по телефону. Opel Zafira. 11 рік, 1,7 дизель, механічна коробка, 238 пробігу. Пише оригінал в рідній фарбі. 7700 ціна, телефон до власника ось тут присутній. Так, дивимось по салону. Так, є кондиціонер. Фаркоп також присутній. Renault Grand Scenic другого покоління, семимісний, 237 пробігу. Пишуть, що гарний стан, 4700 ціна за авто і телефон присутній. Так, заглянемо, що там по салону. Так, по салону дивимось, кого цікавить.
Фаркоп присутній. Більше інформації за телефоном. Opel Zafira B. 9 рік, 1,6 бензин, 5800 ціна і телефон видно. Так, по салону клімат-контроль, мультикермо, звичайно. Звичайно, 7 місць. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Cross Touran. 9 рік, 1,4 бензин, 208 пробігу. Значить, 9800 ціна, є автоматична коробка передач, авто зі Швейцарії. Телефон є. Ось такий веселий салончик, є мультикермо, клімат з підігрівами, автоматична коробка.